Друзі, усім привіт! Я усіх вас вітаю на своєму каналі, у своєму новому відео. Розпочинаю його ось такого морозного ранку, але дуже красивого, коли встає сонечко, коли ще все навколо спить і всі сплять. Це, напевне, найкращий період. Я його дуже люблю і стараюся такі хвилини використовувати для себе, тому що, мені здається, вони надихають і наповнюють тебе тою атмосферою ранку і надають тобі такого заряду енергії на цілий день. Тому заварюйте собі так само каву чи чай і всім гарного перегляду. А із запланованих сьогодні справ у нас є поїздка в Ікею. Ми маємо там дещо прикупити до приїзду батьків, тому беру вас з собою і хочу вам показати, яка вона у нас у Сполучених Штатах. Вона у нас є трьохповерхова. Ось ми заходимо, це є перший поверх, будемо підніматися по ескалатору на другий і будемо дивитися, що у них сьогодні є цікавенького, і заодно докупимо те, що нам не вистачає. Другий поверх починається це з постільної білизни, з ліжок, з матрасів, подушок, ковдрів. Ну, напевне, це по стандартну, як і в кожній IKEA. Ось є шафи різні, є комоди. Так, і представлені йдуть вони по кольорах, якщо ви можете побачити, від чорного до білого, в переміжку з сірим ще. Ось були гардеробні різні. Далі ми перейшли у відділ, де є тільки самі подушки і ковдри. Ось побачила новинок пару, так що показую вам.
Тут ось ми передивилися майже все і піднялися ще на третій поверх. Там теж є деякі меблі, і там також у нас знаходиться фудкорт, де можна пообідати. Бо, чесно кажучи, ми сходили там майже дві півгодини, поки ми все <laughs> передивилися, я трошки знімала. І, відверто кажучи, ми не снідали і дуже зголодніли, тому заказали собі ось ще обід.
Отже, друзі, показую покупки з IKEA магазину. Ось купила такий матрас. Показую вам відразу розміри. Це сто тридцять п'ять на сто вісімдесят дев'ять, якщо комусь цікаво. Він є full. Ось на цей диван, який в нас розкладається в ліжко, ми зверху поставимо матрас, щоб не було ось отут. Як ви бачите, є, є такі прогини. Коли хтось лягає, то дуже незручно, тому треба матрас. А, так, значить, матрас коштував сто двадцять дев'ять доларів, сто тридцять. Взяли ще ось таку ковдру, коштувала тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Теж розмір Full Queen, вона йде разом. А, так, є вона двісті вісімнадцять на двісті вісімнадцять. Ця ковдра коштувала сорок доларів, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, взяла ще один е, на матрас зверху як простинь е, на резиночці. Так само на цей же матрас коштувала десять доларів, дев'ять дев'яносто дев'ять. І ось були по дев'ять дев'яносто дев'ять подушки. Взяли ось такі дві однакові. Цей розмір сімдесят шість на п'ятдесят один. Було дев'ять дев'яносто дев'ять. І ми ще взяли там е, таку шафу куб. Куб називається вона е, на шість е, таких е, е, отворів. Зараз вам покажу, бо вона ще є складена і треба її ще складати. Вона є в гаражі. І до неї взяла ось таких чотири органайзери, таких, щоб складається вкупі в такі шуфлядки, там кожен собі, якщо треба буде речі, то поставить. Взяла ось такі чорні. Так що ось такі покупки ми в IKEA маємо. Показую ще шафа. А, зараз ось тут я на малюночку, ось так вона буде виглядати, такі вона з кубами. Ось такого взяли кольору, такого темного. А пізніше, може, Артуся піде в кімнату, а наразі буде для батьків, щоб можна було поскладати речі. Так що будемо складати. А розмір, зараз скажу, Розмір це є сімдесят сім на сто сорок сім, якщо комусь цікаво. І вона буде ось така подовгувата. Ну, її, звичайно, можна перевертати, але ми її хочемо, щоб вона стояла. І ось туди поставимо органайзери. Так що ось такі покупки були.
А ось тут приїхали наші друзі привітати мене з іменинами. Була Івана, подарували ось мені квіти, чоловік смажив м'яско. Трошки посиділи, поспілкувалися, ось їли такі гарячі канапки, це вже готові, вони продаються заморожені, тільки їх на гриль кидаєш, вони є з сиром і чесничком, дуже смачні, хто в Сполучених Штатах, рекомендую. Зробили ще салатик і мали такий добрий час, поспілкувалися, давно не бачилися, тому ось так.
Ось подивіться, дівчатка, маю тут шість коробок, мені привезли американці допомоги для нашої дівчинки, яка буде родити. Ось, я вже так тут подивилась трошки, дивіться, які і светрики тут. Тут взагалі все, дивіться, а, іграшечки якісь ось такі. Далі ковричок, на якому дитина може лежати, що висять іграшечки. Далі тут якісь ходунці навіть є вже. От, тут що пише? Тут є дитячі речі, штанці, топіки, светрики. Тут е, новонароджена, о, односайзові носочки, шапочки і е, swaddles. Swaddles – це є ці повзунята. Body, body full, baby full pieces. Тут є всі. Вона все запечатала, не хочу навіть так, хочу трошки відкрити, подивитися. Ось, дивіться, які красиві. Це все на дівчинку. Подивіться. Все практично нове. Дуже гарні. Так гарно все поскладала, дивіться. І платічка. Ой, навіть з етикеткою, дивіться. Нічого собі. Ну, це клас. Це не платічко, це є якийсь... Вау, гарно. Дуже красиві. Красота. І тут так само. Тут вона ще написала, що оце все для breastfeeding. Це все для... Тут є pumping, щоб зціджувати молоко. Є бутилочки, є covers, це є ці одіялка. Давайте ще це відкриємо. Тут цікаво. Ой, ой, клас. Дивіться. Дивіться, яка красота. Вау.
Клас. Це щоб бутилочки тримати тут, бачите, ось такі. Ну, коротше, все вона має. Можна нічого не купувати. Ой, боже, як класно. Моя коліжанка Кортні і Ліса. Це такі дві мої американські дівчатка, які дуже класні. Так, і ця одна, це є що? Це є рушники, бленкети, це є е, ці е, одіялко і Swaddlers Barn Clothes. В общем, і ще є речі так само. Ну, коротше, ось так, дівчатка. Приїде дівчинка, вже вони приїдуть самі до мене і заберуть на днях. Ось так. Так що допомагаємо українцям, чим можемо.
А ось і майбутня мамочка.
Дівчатка, ще з вами сьогодні зробимо розпаковочку. Ось прийшов мій заказ з Амазону. Я замовила машинку, яка знімає катишки, кудлатики. По-англійськи це називається Fabric Shower. І зараз буду з нею розбиратися.
Що ж, я розібралася з цією машинкою, там нема що було розбиратися. <laughs> Так що приступила до роботи. Ось наш диван, йому є рік. І ось в деяких місцях зробилися такі кудлатики, як ми їх називаємо. Тому мені вже давно прийшла ця ідея, щоб замовити цю машинку, тільки не знала, яку з них, тому посиділа на Амазоні, подивилася, і ця мала п'ять зірок, тому я її навіть і рекомендую. Ну, скажімо, вона мені сподобалася. Вона на батарейках, досить добре виконує всю свою функцію. Ось ще прийшов мій помічник, як завжди, Ніколасик, як без нього. Так що це, як я би сказала, свого роду така <laughs> медитація, тому що, ну, десь так добрих півгодини я потратила на чистку двох ось цих поверхонь. Ось показую, скільки в мене зійшло з першої частинки дивану, і ось такий результат я маю зараз, я задоволена.
Це фірма Butural, хто ще не замовив, ось подивіться, замовляла на Амазоні, з доставкою мені коштувало в районі двадцяти доларів, так що рекомендую. А ще хочу вам показати ось таку цікаву річ. Напишіть, будь ласка, чи в нас щось подібне є в Україні. Це є банківський drive-thru. <laughs> Щось по типу Макдональдса, тільки з банком. Ось ти, не виходячи з авто, під'їжджаєш під ей ті ем-машину і можеш зробити різні маніпуляції, які тобі потрібно, не виходячи з свого авто. Ось я вам показую, як це робила я. Ти можеш собі зняти готівку тут, чи навпаки вплатити готівку, чи вплатити чек. Загалом, навіть коли банк не працює, чи це є субота, чи неділя, не має значення, ти ось собі під'їжджаєш, туди впихаєш карточку і робиш собі все, що тобі потрібно. Я у деяких коментарях е, діставала компліменти за наш камін. Ось я вам хочу показати, в якому стані він був, коли ми купили цей будинок. Я його відреставрувала повністю, ми його зачистили, і ось так він виглядає в нас зараз. Тому хотіла з вами поділитися такими кадрами.
Друзі, ось вирішила з вами попрощатися. Сподіваюся, вам сподобалося моє відео сьогоднішнє. Якщо так, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на мій канал. Тим самим ви допоможете мені просувати мій канал і те, чим я займаюся. Ну і, звичайно, мотивувати тим самим вашою підпискою і вашими коментарями. Це мені дуже допомагає в веденні мого каналу. Хотіла пару слів ось сказати. Той відзнятий матеріал я змонтувала, випустила відео. А ще маю на одне відео теж трошки відзнятого, але вчора думала, що буду знімати мотивацію, але сталося <laughs> зі мною трошки така неприємна річ. Впала біля будинку, маю забій, дякувати Богу, не перелом. Трошки розтягнула зв'язки, м'язи. Ось, але вже все добре. В цьому теж є свої плюси, бо тепер в мене є моїх три козаки, які мені допомагають по дому. <laughs> Це дуже приємно. Я себе відчуваю е, такою королевою, можна сказати, бо хлопці мені і сьогодні пропилососили все, так що якісь плюси в цьому є. Мінуси є, звичайно, теж, тому що дуже важко, це права рука, і навіть сьогодні
Банально помити голову чи просто е, якось прибратися. <laughs> Мені зійшло трохи е, довго, бо воно, ну, болить трошки ще, але за пару днів все буде добре. Я думаю, що е, це, як кажуть, найменший біль, який може бути. Ось, так що хотіла вам сказати, подякувати за те, що ви сьогодні були зі мною в моєму відео. І я сподіваюся, у вас все добре, і ми обов'язково зустрінемося в наступних відео. Бережіть себе, все буде Україна, і до нових відео. Всім па-па, всіх обіймаю, люблю, бережіть себе.